Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі FixLabRepair. Сьогодні у нас подвійний контент. Ремонтуємо фен і одночасно розпаковуємо посилку. Так, посилку поки що в сторону. Діагностуємо, що тут з феном не так. Так. Ми бачимо, світодіод повера світить, но не працює. Розбираємо. І тут скриті саморізи, шурупи або на застіпках. На застіпках. Треба
Розбирати. От. Я напевно думаю, що то тут або застібки, або, або шуруп. О, є, так. Трохи таки в порохах. Так, є. Два саморізика. Дальше, задня сторона. От перша причина. Перша причина. Я думаю, ви бачите. От у нас пилюка забилася так, що не поступає повітря. Це перша причина. Продовжуємо. Як ми це далі розберемо? Я думаю, а, є. От розібрали. От у нас покажу вам сіточку, яка вона має шубку. От таку. Це перша причина неполадки. Далі. Далі що ми бачимо? Ми бачимо оце треба зняти. Клавіша переключання функцій. І розкручуємо. Розкручуємо два саморізика. Два саморізика. Два саморізика тут. А, і тут ще у нас є один. І другий. Прекрасно. Розкручуємо їх. Я думаю, що там набилась теж пилюка. І того він не
працює. Ну, от кабель теж такий вже подшарпаний. От тут даже і. Ну, але раз живлення поступає, поступає на фен, ну, значить тут нема розриву. Так, що у нас тут є? Угу. Так. Все в пилюці. От ми бачимо. Тут пилючка. Ну і тут моторчик. От ми бачимо. <laughs> Е, пилючка. Добре, я ставлю на паузу, я почищу це все. І ми вернемося до ремонту.
І так, спочатку ми перевіримо виключатель мультиметром на продзвонці, чи він е, переключає, чи ні всі положення фена. Так. Є. А виключає? Ну, так, там виключає. Добре. Я почистив як зміг. Треба розібрати оцю, оцю частину у нас мотора. Там, певне, теж пилючка набилася. І, і призвела до поломки. Призвела. Зараз ми знімемо. Так. Що ми тут бачимо? А, бачимо. Бачимо. Відгорів у нас контакт, що йде на, на нагрівальні елементи. І так, наступні наші дії. Треба нам перевірити, отут є діоди, тут, тут і термопредохранитель. Зараз ми його перевіримо, ці деталі. Включаємо на прозвонку діодів. Так. В сторону не дзвониться, в другу сторону чотириста вісімдесят міліампер, мілівольт дзвониться. І термопредохранитель. Є, працює. Я думаю, що треба припаяти контакт і попробувати, чи ісправний моторчик. Добре.
Припаюємо таким то чином цю всю конструкцію. Так. Візьмемо пінцетик. Так, треба зачистити площадку під пайку. Так, а поки паяльник гріється, я дуже хочу відкрити посилку. Що ж, що ж тут нам приїхало? Так, подивимося. Що ж тут нам прислали? О, це я і чекав. Бінокулярчик. Ось дивіться, тут з фонариком. О, не знаю, чи це... О, модель Т Л нуль нуль три нуль двісті дев'яносто. Відкриваємо. Що у нас тут? Так, о, дивіться. Клійоночці. Ну ж хіба ж не краса? Хіба ж не краса? Так, тут подвійний, подвійні збільшувані стекла. Пластмаска така добротна. Ой, на жаль, фон... фонарику батарейок немає. Не йшло в комплекті. Так, а що тут є? Тут, напевне, три А. Дві батареєчки. Добре, зараз ми знайдемо і попробуємо, що це за. Протестуємо, як він у роботі буде. О. Одне скельце. І тут, ну, не знаю, чи це буде доцільно це використовувати, чи ні. Попробуємо. І ось таким рухом оп, ми защолкуємо друге збільшуване стекло.
Тут є регулювання ззаді. Стягує. Оп. Щось воно так туго йде. Я протестую його і потім розповім, як він. Чи зручно ним користуватися, чи ні. А давайте закладемо батареєчки, подивимося, чи що то працює фонарик, чи ні. Зараз я знайду батарейки. Вкладаємо батареєчки три А. Щось це тугенько заходить. Оце. О, о. Ну і вмикаємо. Ну, світло таке, <laughs> таке собі, хочу вам сказати. Якщо можу виключити підсвітку. Ну, не знаю. <laughs> І так, добре. Вертаємося до фена. Будемо тестувати. І через деякий час я вам розповім, зручний він чи незручний. Підкручується під розмір голови. Так, добре. Паяльник наш нагрівся, я сподіваюсь. Беремо припой. Я думаю, ви бачите. Беремо припой. Так, є площадка. Беремо пінцетик. Трохи мені не на руку, але, але ми якось припаяємо якимось чином. Додамо більше припою.
Так, ох, чути горілим таким. Тепер що ми маємо зробити наступним кроком нашим? Ну, це треба повичищати. Першим ділом, чим його чистити, треба попробувати його, чи він взагалі хоч працює, моторчик, чи вийшов з ладу. <clears throat> Так. Фен виключений. А, ні, не працює. А, не працює. А. Так, я зрозумів. Працює. Гріє. Треба почистити переключатель. Змастити, почистити, бо він не контачить. Добре, чекайте, воно нагрілося. Поки не стоїть так. Давайте ми розкрутимо. Це кріплення тримає кабель. Ну, там воно таке все. Кріплення тримає. І тут у нас є застібки. Я думаю, ви бачите, так? У нас є застібки. Ми їх відщолкуємо. Як то їх щолкнуть би не поламати. Так, я ось так. О! А де? А. То навіть проблема не, <laughs> не в переключателі, а проблема не пропайці. Добре, зачищаємо. Зачищаємо ми все діло. Зачищаємо. Пропаюємо. Можемо дати. Що ми можемо дати? Можемо дати от такий у нас є флюсик.
Купив, випробовую його. Чи підходить мені до таких робіт, чи ні. Ой, буду бачити. Так, наносимо трішки. Наносимо. І так. Є. І можемо припаяти. Цю. Можемо ще то припаяти. Давайте ми його закладемо на своє посадочне місце. І о. І тут припаяємо. Так. Я надіюсь, ви бачили. Е, давайте його ще раз випробуємо. О, все. Все, працює. Збираємо. І тішимо власника. Чи власницю. <laughs> Як правильніше сказати. Так, збираємо кріплення. Кріплення кабеля одної жили. Так, нам потрібно тепер з'єднати оцю штуку. Цю штучку. Воно було приклеєно. А, приклеєно було ізолентою. Ми зараз її почистимо. Оцю направляючу. Направляючу повітря, так сказати. Правильно. Так, вимкнемо з розетки. Тут є у нас. Е... А, почекайте, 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 почекайте. Треба почистити його. <clears throat> Давайте я поставлю на паузу тут, почищу, бо це буде трошки довго. І потім включу, продовжу.
І так, ну, як зміг, так почистив. Я думаю, достатньо. Вставляємо направляючу, наприклад, воздуха, захист. У свої тут є от його, зараз я вам покажу. Тут є його пазочки, тут тонший, тут грубший. І все, ми зараз це ізолентою змотаємо. Ось таку маю ізоленту. Хороша, тоненька, така, еластична. О. То, яку має, таку і використовує. Так. Акуратно прижимаємо. Я думаю, достатньо. І обрізаємо. І так, збираємо в ті самі послідовності, як ми його розіб... розбирали.
Тут ще таке, такий квадратик давно не прокручувався, напевно, що. Добре. Так, як це нам ставити? Тут є отаке, такий, такий вусик, виступ такий. Він має сідати от оце гніздо. Я думаю, ви бачите. Зараз ми маємо його так посадити туди його. Все, сіло. Скручуємо корпус до... А, ні, ні, почекайте, почекайте. Правильно заклав. О, є. Це, це переконатися, чи той вусик сів у пазок. Так. Отак. Скручуємо. І переконуємося, чи от сіло усі свої пази. Корпус фена. Так. А, почекайте. Да, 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 да. А щітку закласти забули на своє місце? Буває. Буває і таке. Так. А.
Так, щось тут не так. Давайте ми наживемо першим зі щіткою. Хоч один саморізик. Потім ми закладемо шнур живлення. Так, о, все співпало. Наживлюємо. Ви не бачите, що я скручую. Є. Е, ще раз перевіряємо. Ще раз перевіряємо. Так, працює. Закладаємо. Виключаємо. О, закладаємо, як це сказати, ручку переключателя. Потім ставимо сіточку, сіточку. Сіточку я почистив. Тут оці, це кріплення має теж свої он, пазочки. Тут і, і ось аж там. Добре, скручуємо. Має защолкнутися. О!
Все. І ці заглушки теж мають защолкнутися. Перевіряємо остаточно. Ось така його функція. Все. Віддаю власниці. Най користується. До побачення.